Я хочу поговорити про силу. Не про ту, що в спортзалі, а про ту, яку не покажеш на камеру. У Кривому Розі шахтарі десятиліттями спускалися вниз, на сотні метрів у землю. Кожна зміна починається зі спуску в темряву. Не для селфі, не для слави, а для родин, щоб був хліб на столі. Вони шукають породу, яка ні на що не схожа, поки не стає всім. Руду, що живить міста, будує мости, зігріває домівки. Їхніх імен немає на білбордах, але їхню працю відчуваєш у кожному ввімкненому світлі. Ось у чому річ. Їхня робота – це не лише м'язи, це характер, це крок у невідомість, знову і знову, і довіра до своєї команди. Це прокидатися з болем і все одно йти. Це чути, як зачиняються двері ліфта, і вирішувати: я йду. Я думаю про це, коли життя стає важким, коли я застряг, коли я перевантажений, коли я наляканий. Бо шахтарі нагадують мені: темрява – це не кінець історії. Це там, де історія пускає коріння. Там внизу ти вчишся терпінню, ти вчишся слухати, ти вчишся, що один обережний крок може зрушити гору. І понад усе ти вчишся, що прогрес не кричить. Він тихенько гуде, наполегливо. Якщо ви зараз стикаєтеся зі своїм власним глибоким тунелем, робота, здоров'я, родина, пам'ятайте, світло терпляче, воно чекає на тих, хто продовжує рухатися. Зробіть наступний маленький крок, потім ще один і ще один. Сила не в тому, наскільки голосно ти говориш. Вона в тому, як довго ти тримаєшся. Шахтарям Кривого Рогу дякую за урок.